Консультація сурдолога включає ендоскопічний огляд лор-органів, акуметрію, в яку входить дослідження шепітною та розмовною мовою та камертонами. Входить в консультацію аудіометрія, яка показує ступінь втрати слуху і його частотну характеристику. При необхідності робиться тимпанометрія, яка показує стан середнього вуха та може показувати стан ретролабіринтної системи, тобто провідних шляхів і коркових центрів слухового аналізатора. При необхідності ми робимо підбір слухових апаратів, визначаємося індивідуально завушний або внутрішньовушний, і після цього, якщо людині призначено завушний слуховий апарат, можемо зробити індивідуальну вушну вкладку. При появі симптомів, які свідчать про ураження слухового апарату, звертайтеся до сурдолога, щоб вам обстежили слух, і якщо є якісь проблеми, які вимагають слухопротезування, підібрали відповідний слуховий апарат.